Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. Осудження. Дуже часто чуєш від людей, від священиків, які говорять про гріх осудження як душевний, але не духовний гріх. В чому тут питання? Якщо ми візьмемо Євангеліє, то Ісус Христос сказав, не судіть і судими не будете. Він мав на увазі тих, хто, маючи той гріх, сам осуджує інших. От що він мав на увазі. Тоді, коли привели жінку, яку застали в прелюбі, то спитали його, що нам робити? За Мойсеєм ми повинні побити її камнями, камінням. На що Господь відповів, що хто у вас без гріха, хай перший кине камінь. І ніхто не кинув. Тобто тут ми повинні розуміти, тобто люди були грішні в тому ж гріху, в чому вони застали ту бідну жінку. Але себе оправдовували. І тому виходить, що коли ми судимо іншу людину, а самі маємо цей гріх, це вважається гріхом. Але повчання духовні це не вважається гріхом. Ми повчаємо дітей, повчаємо в школі, поведінки, наставлення різних е- вчень. От. Ми бачимо недоліки, які є в дитини, і починаємо виправляти їх, говорити, що це не можна. То есть, да? Якщо, наприклад, дитина повторює, то ми вже більше приміняємо силу. От, і так повинно бути, ми повинні виховувати. От, так само, якщо ми візьмемо Іоанна Хрестителя, то він облічав людей і Ірода навіть не боявся. Так. І якщо ми візьмемо Ісуса Христа, то есть, пам'ятаєте, як багатий прийшов і питався, що йому робити, щоб наслідувати Царство Боже. Він йому сказав, то есть, залиши все, і роздай своє майно бідним, йди зі мною. І він не захотів. Тоді Господь сказав про нього, що Легше верблюду війти в ухо голки, чим багато в Царство Небесне. Бачите, тут ми маємо на увазі, що <clears throat> є повчання, повчання духовні, вони не можуть зараховуватись як осуд, тому що <clears throat> у нас вийде неправильне вчення, християнське неправильне вчення, тобто перевернуте вчення. Тому що демони, біси, люди одержимі будуть витворяти що завгодно, робити зло, а ми не будемо їх судити, ми не будемо судити. А коли ми їх осуджуємо, то вони вже будуть приховувати себе, ховатися. Тобто злодій ховається, щоб його не бачили, щоб його не осудили. Розумієте? І таким чином, коли ми осуджуємо це зло, злодіїв інших, то воно зменшується, то зло. Воно приховує, воно ховається. І іншим приклад, що інші не будуть робити зло, тому що їх, вони бачили, як облічали злодіїв, да? І щоб вони не були такими, тобто, щоб їх не облічали, то вони не будуть то робити то зло. Красти, прелюбодійствувати, там, обманювати, насміхатися над людьми, ну, так от і інше. Тому, то есть, в основному розпоширене у нас це в проповідях багатьох от, священників. І люди так само вважають, і дуже часто мені буває закриває рота, щоб я мовчав, що от не, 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 нікого не критикуй, не, не проповідуй, молись і все. Розумієте? Тобто мене стараються обмежити. Чому? Тому що вони бачать свої гріхи. Коли я облічаю, то есть в тих чи інших гріхах, їм соромно, їм неприємно. Я пам'ятаю дуже часто, то есть, у своїх церквах, де я був, проповідував, то я там викривав той чи інший гріх. І я бачив супротив, супротив злодіїв. От. І вони коли З часом, коли вони почули про ту, про мою проповідь про злодіїв, що не можна красти, то з часом вони обі, на мене обізлилися і робили на мене гадості, наговорювали на мене. Це зрозуміло, це не так. Потім е, про блуд так само. З часу, коли я говорив про блуд, е, то прелюбодії перестали ходити в церкву. Це, це так. Розумієте, ну, <laughs> я не можу інакше, то інакше для чого я потрібен в цій церкві, якщо не буду проповідувати, чи буду проповідувати казочку, розумієте? І тому, то есть, проповідь повинна бути праведна, наставлена. Так, вона робить конфлікти, вона обізляє людей. Як один мені священник казав, що він ніколи не обличає нікого. Він тільки записочку робить і подає в руку людині, розумієте? Ну, знову, ти священник, ти маєш владу і наставляти, ти повинен наставляти людей, тобто то твій обов'язок. І що би там не було, я знаю настільки, що бувають такі конфлікти дуже серйозні, навіть бувають священників. От. І е, за ці, за ці справи. То есть, і тому, то есть, ні, ніякому разі, то есть, священнику не можна піддаватися під казочки, не розказувати людям казочки, тому що якщо ти не сам не виконуєш, як та сам не живеш, то не можеш вимагати від інших. Тобто і ти, виходить, у нас, якщо ми не вимагаємо від людей виконувати правила, то, в принципі, люди не будуть виконувати. Тобто будуть жити, як жили, грішити і, і не будуть читати Євангелія, не будуть читати святих отців, тому що у нас, бачите, <clears throat> можна так само оцінити, <clears throat> що у нас всюди продається горілка, хліб, аптеки майже на кожному кроці. Знаєте, якщо взяти там Трускавець, ну, то через, там, через десять-двадцять метрів аптека, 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 аптека. То і зараз більше аптек, ніж хлібних магазинів. Ну, чому це сталося? Тому що то дійсно Це є популярне зараз. Ліки внушають людям, що от ліки допомагають, хоч ще ці ліки дуже бувають, що не допомагають людині. Але <clears throat> бізнес, бізнес. <clears throat> Тобто люди цікавляться і то продають. Тобто, чим більше люди цікавляться, тим більше тих магазинів, тобто, розповсюджується, щоб задовольнити потребу людей. І де ви бачили духовні книжки, щоб у нас продавалися? Вони не будуть продаватися, тому що люди не цікавляться тим. Розумієте? Про спасіння душі не цікавляться. От. Для них це не є важливо. Вони роблять обряд, вони прийшли, і так їх навчили, розумієте, в чому питання? Тому що люди не винуваті абсолютно, а от священники винуваті. Тому що вони не навчили їх, не привчили до Євангелія, до читання святих отців, до, до правил, які повинні людина виконувати в духовному житті. Не обряд, тобто основне, а духовні питання, духовні душі. Як людина повинна виконувати заповіді, як вона повинна знайти Бога, от, як вона повинна молитися. Ну, це є досить складна практика. Але так як привчили людей, так і люди то і вважають, що дійсно вони прийшли до церкви, заплатили гроші і все, і на цьому кінець. А як вони живуть? Ну, я бачу, як вони живуть. Тобто матюкаються, п'ють, б'ють, крадуть, розумієте, і, і, і ходять до церкви. І гірше всього, що і, і спілкуються зі священниками так само не на духовні теми. Тому я пам'ятаю, один мені розповідав, каже, коли я бачу тебе, з тобою спілкуюся, ти постійно говориш про Бога. А я зі своїм священником завжди говорю про рибалку, про гриби, там, <laughs> але не про Бога.